Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до першого серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
Росія готує новий масштабний наступ на Україну в серпні за участі військ ка ен де ер. зе ес у ліквідували російського полковника, який командував штурмами на Харківщині. Цієї ночі дрони атакували залізницю поблизу нафтобази у Волгоградській області Росії. У війні між Таїландом та Камбоджею використовують українську техніку. Американський президент Дональд Трамп переслідує Барака Обаму. А українська шаблістка перемогла титуловану росіянку і майора Збройних сил Росії на чемпіонаті світу з фехтування. Привіт, я Юлія Кохан. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили, і поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Росія готує новий наступ на Україну за участі ка ен де ер. Про це пише Reuters, посилаючись на розвідку Сеула. Видання стверджує, що Північна Корея може відправити додаткові війська до Росії вже в липні або серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Взамін на це ка ен де ер отримає від Москви технології для запуску супутників та наведення ракет. Зазначається, що Пхеньян вже розпочав нову мобілізацію військових для відправки до Росії.
Північна Корея може направити додаткові війська до Росії для участі у війні проти України в липні або серпні, а Пхеньян продовжує постачати зброю Росії, заявили південнокорейські законодавці в четвер, посилаючись на брифінг розвідувального агентства. Національна розвідувальна служба вважає, що Росія може готуватися до масштабного нападу на Україну в липні або серпні, заявив журналістам член парламенту Південної Кореї Лі Сон Квен після закритого брифінгу. Додаткове розгортання може відбутися вже в липні чи серпні, сказав Лі, додавши, що агентство посилалося на нове зібрання військ для відправки Північною Кореєю та нещодавній візит до Пхеньяна високопоставленого співробітника Служби безпеки президента Росії як підстави для своєї оцінки. Після місяців мовчання Північна Корея і Росія розкрили інформацію про розгортання північнокорейських військ та їхню роль у наступі Москви проти України за метою повернення Курської області.
Зазначається, що в травні до Північної Кореї приїжджав один із ключових представників Ради безпеки Росії, що, ймовірно, стало частиною координації. Крім того, Північна Корея постачає Росії артилерійські снаряди та ракети, а в обмін отримує технічну допомогу, зокрема у запуску супутників та систем наведення ракет. Видання пише, що ці домовленості стали можливими в рамках пакту про взаємну оборону, який лідери ка ен де ер Кім Чен Ин та Росії Володимир Путін підписали у червні дві тисячі двадцять четвертого року під час саміту на космодромі «Східний». Як думаєте, наскільки реалістичні такі плани ворога?
Сили оборони ліквідували полковника Лебедєва, командира вісімдесят третього мотострілецького полку шістдесят дев'ятої дивізії Збройних сил Росії. Про це повідомили в ОСУВ Хортиця. Зі слів військових, Лебедєв командував штурмами на Харківщині.
Східний напрямок. За оперативною інформацією, воїни Сил оборони знищили командира вісімдесят третього мотострілецького полку шістдесят дев'ятої мотострілецької дивізії російської армії полковника Лебедєва, який командував штурмовими діями на Великобурлацькому напрямку.
І до інших новин на фронті. Росіяни просунулися на Харківщині та Донеччині. Як свідчать дані Діпстейт, окупанти просунулися біля Вовчанських хуторів на Харківщині та Яблунівки і Горіхового на Донеччині. За даними Генштабу, протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят три бойові зіткнення. На Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят три штурми агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував шістнадцять разів, намагався прорвати оборону поблизу населених пунктів Новий Мир, Зелений Гай, Греківка, Шандриголове, Колодязі, Карпівка та Торське. На Новопавлівському напрямку противник здійснив дванадцять атак поблизу населених пунктів Темирівка, Толстой, Новохацьке, Мирне, Зелений Гай, Маліївка, Воскресенка. На північно-слобожанському та Курському напрямках минулої доби українські воїни відбили дев'ять атак загарбників. Більше про ситуацію в напрямку Сіверська та на Лиманському напрямку пише у своєму телеграм український військовий Станіслав Бунятов на позивний «Осман».
У напрямку Сіверська кілька днів тому штурмували наші позиції мотоциклами, «Жигулями» і танком. Не дуже приємна тенденція, проте ворог був повністю знищений. У лісах на Лиманському напрямку ворог активізувався з просуванням. Піхоти а еф пі ві у лісі не всюди актуальні, більш ефективні бомбери та касети, яких у нас зараз не дуже багато. Крім того, деякі бригади досі не прокачали свої рупаки, тому ворог регулярно продавлює їхні позиції.
У мережі з'явилися кадри злагоджених дій артилерії та сил безпілотних систем сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р. Наші З С У зірвали черговий штурм на Покровському напрямку. Вперше за довгий час ворог кинув в бій бронетехніку. І знову марно. Вся ворожа колонна була знищена. У окупантів знову мінус літак. Напередодні ввечері у головному управлінні розвідки повідомили, що в ніч на двадцять шосте липня в російському Армавірі було знищено Су двадцять сім. Зазначається, що знищений Су також використовувався для підготовки льотчиків, проте за потреби міг бути використаний і в бою. ГУР оприлюднили відео, як ворожий літак загорівся і його поступово охоплює полум'я.
Дякую нашим захисникам та захисницям. І принагідно прошу вас, донатьте на армію і підтримуйте наші сили оборони. Вони роблять неймовірне. Чергова бавовна на Росії. Цієї ночі дрони атакували залізницю у Волгоградській області Росії.
Глянь. Что это?
За повідомленням губернатора Андрія Бочарова, виникли перебої у електропостачанні залізниць у Волгограді після атаки дронів. Як повідомив телеграм-канал Аксіленова, у районі нафтобази була вражена залізнична підстанція. Росавіація призупиняла польоти в аеропорту міста Волгоград. На додачу через атаку Б П Л А у Волгоградській області запізнюються пасажирські поїзди.
Триває системна робота з виведень з ладу важливих залізничних сполучень ворога, які використовуються для перекидання військової логістики. Ураження прийшлось на підстанцію в районі селища Октябрьський, Волгоградська область.
А це Ленінградська область Росії, далекий тил. Зранку тут високий рівень тривожності через літаючі безпілотники. Кадри з Б П Л А активно вірусяться в мережі. Відео в своєму телеграм-каналі розмістив і керівник Центру протидії дезінформації Р Н Б О Андрій Коваленко. Ну, що можу сказати? Мені однозначно нравиться, як палає на Росії і як їм тривожно. У війні між Таїландом та Камбоджею використовують українську техніку. Так, королівська армія Таїланду розгорнула українські БТРи на кордоні з Камбоджею. Про це пише канал «Мілітарний». Стверджується, що відео з переміщенням цих бойових машин опублікував користувач Варнор у мережі Ікс.
បរិវេណចិត្តចិត្តហ្នឹងអញ្ចឹងពិចារណាតាមការគួរទាំងអស់គ្នា។
Б Т Р три Е один були розгорнуті в межах посилення заходів зі стримування на кордоні з Камбоджею після початку активної фази бойових дій між країнами. Станом на сьогодні Королівська армія Таїланду має приблизно двісті тридцять бойових машин цього типу в різних варіантах. На відео зафіксовано варіант із бойовим модулем Б М три «Штурм», оснащеним тридцятиміліметровою гарматою три Т М один та кріпленням для протитанкових ракет «Бар'єр В».
Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що Таїланд та Камбоджа погодилися швидко досягти угоди про повне припинення вогню. Трамп натякнув, що успіху вдалося досягти завдяки його телефонній дипломатії.
Нагадаю, конфлікт між Таїландом та Камбоджею різко загострився після стрілянини на кордоні. Обидві країни звинувачували одна одну у провокації. За даними Бангкоку, камбоджійці першими відкрили вогонь. Проте Пномпень це заперечує. У відповідь на атаки з боку Камбоджі Таїланд і розгорнув на кордоні підрозділи, озброєні українською технікою, а також завдав авіаударів по військових Пномпеня. Камбоджійці здійснили спробу атаки на провінцію Трат, однак таїландська армія легко відбила вторгнення. Оце так американський президент поділився мемом, де разом із Джей Ді Венсом нібито переслідує Барака Обаму. Особливо цікавий вибір фото. Трамп обрав саме карикатурне зображення Венса. Нагадаю, пару днів тому Дональд Трамп звинуватив свого попередника Барака Обаму у зраді через нібито зв'язок із Росією та закликав переслідувати його. За даними видання «Політіко», директорка національної розвідки С Ш А Тулсі Габбард оприлюднила документи, які начебто свідчать, що Обама та його провідні помічники сфабрикували і політизували розвідувальні дані щодо спроб Росії вплинути на вибори дві тисячі шістнадцятого року. Глава Білого дому заявив, що Обама був сепаратистом і намагався очолити державний переворот, та додав, що настав час його переслідувати. Водночас речник Обами Патрік Роденбуш заявив, що звинувачення Трампа є обурливими та абсурдними, а також додав, що це спроба відвернути увагу. А як вам уся ця історія? Ви за чию команду – Трампа чи Обами? Пишіть свої думки в коментарях. Оце так новина. Сім'я заступника начальника Південного офісу Держаудитслужби Дмитра Хандусенка живе на широку ногу. В мережі вірусяться кадри, як його дружина Дар'я Кочуріна катається містом на Бентлі та Рейндж-Ровер, влаштовує розкішні дитячі свята і розкиданням грошей і хизується прикрасами за сотні тисяч. А це нардеп Богдан Торохтій вибирає авто у Києві. До автосалону він приїхав разом з дружиною Аліною Левченко, екс-радницею гендиректора Антонов та екс-радницею міністрів інфраструктури та соцполітики на Майбах. У мережі публікують кадри і стверджують, що обирає він між Порш Каєн та Бентлі Бентайга. Ну, що можу сказати, важкий вибір, не посперечаєшся. Китай не хоче завершення війни в Україні, попри те, що Китай публічно підтримує Росію, але за лаштунками боїться її як союзника і як ворога одночасно.
Міністр закордонних справ К Н Р Ван І, спілкуючись із європейськими дипломатами, заявив, що Китай не може допустити поразки Росії, аби не дати С Ш А зосередити свою увагу на Китаї. Проте ця заява, на думку експертів, є дипломатичним маневром. Про це пише The Hill. Насправді Пекін остерігається не С Ш А, які перебувають за океаном, а саме Росії, найближчого союзника, що може стати загрозою. Існує щонайменше три сценарії, кожен з яких небезпечний для Китаю.
Якщо Росія переможе в Україні, як би не визначали перемогу, Путін буде сповнений самовпевненості та зарозумілості, оскільки його імперіалістична авантюра виявилася успішною у поверненні Росії до великої сили. Така Росія може бути достатньо безрозсудною, щоб напасти на країну НАТО або спробувати анексувати північний Казахстан, що не принесе користі Китаю. Далі буде зміна тону. Тріумфальна Росія може почати демонструвати свою силу та ставити під сумнів свою клятвену дружбу з Китаєм без обмежень. Можливо, умови партнерства можна було б змінити, щоб відобразити новий статус Росії. Можливо, Пекін міг би розглянути можливість підвищення оплати за енергоносії від Росії. Можливо, Китай міг би припинити публікацію іредентистських карт з китайськими назвами російських міст. Вічна дружба може не зникнути за одну ніч, але це безумовно створить складніші стосунки, які можуть випробовувати терпіння Китаю. Якщо Росія програє в Україні, як би не визначали поразку, може виникнути ціла низка дуже дестабілізуючих сценаріїв. Можливий колапс режиму Путіна, внутрішні збройні конфлікти, розпад федерації, активізація сепаратистських рухів та зростання невизначеності на Далекому Сході.
Оптимальним для Пекіна є третій сценарій – тривала виснажлива війна, яка залишає Росію ослабленою, залежною і керованою. Така Росія втрачає суб'єктність і дедалі глибше занурюється у роль сировинного придатку Китаю, нездатно формулювати незалежну політику. А що ви про усе це думаєте? Пишіть. Європарламент розглядає пропозиції для прискорення відмови Є С від російського газу на один рік, а саме до січня двадцять сьомого року. Про це пише Reuters. Видання стверджує, що країни Євросоюзу та законодавці готуються до переговорів щодо плану Є С із заборони імпорту російського газу. Буцімто відправною точкою стане законодавча пропозиція, яку Єврокомісія представила минулого місяця. Вона передбачає повну відмову від імпорту російського газу до першого січня двадцять восьмого року. Законодавці Європарламенту з питання заборони російського газу запропонували перенести цей термін на перше січня двадцять сьомого року. Як зазначає Reuters, уряди країн Є С навряд чи погодяться перенести заборону на російський газ на рік раніше. Але європейці, законодавці, можуть використати цю вимогу як важіль для забезпечення інших змін в переговорах. Зокрема, пропонують зобов'язати уряди накладати санкції на компанії, які порушують заборону, в тому числі шляхом анулювання ліцензій на торгівлю енергоносіями. А як ви вважаєте, наскільки реалістичні такі плани?
Ну а наостанок про гарні новини зі світу спорту. Українка перемогла росіянку на старті чемпіонату світу з фехтування у Тбілісі. двадцятидев'ятирічна українська шаблістка та призерка чемпіонатів Європи Юлія Бакастова здобула перемогу над російською фехтувальницею та триразовою медалісткою Олімпійських ігор Софією Великою. У дві тисячі двадцять четвертому році Велика стала довіреною особою Путіна. Також вона має статус майора армії Росії. Українка обіграла росіянку з рахунком п'ятнадцять чотирнадцять. Вітаємо нашу спортсменку і бажаємо нових перемог. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!